Назвіться, будь ласка, прізвище ім'я по батькові. Як?
Громче давай.
Тихо.
Ні, тут сьогодні Олега
Підніми голову на мене.
Не було.
Сюди диви.
Дивись, дивись. Що не виходить?
Тут не падає ні разу.
Нормально так?
Ну, забери його.
Да, так. Ноги на розтяжку, ноги ширше, ширше ноги, ще ширше. Ще крутився ноги, так і стоїш отако.
Ну, у нього довідки і міняємо і
Вона собі так просто кричала, правда? Просто так собі жінка кричала.
Я, я не хотів.
А що там робив в переулку, скажи мені?
Не хотів я.
Що ти в переулку робив, не хотів ти? Що там робив в переулку, а?
Ішов додому йшов.
Куди ти йшов? Там забор. Там забор, куди ти йшов? Все? Дійшов?